Кращі всі в світі, кращі в Європі, куми веселі, що живуть в Конотопі.
Знають тих кумів всі в місті й в селі. Скажем ми з кумом: здоровенькі були! Ну що, куме, наливаймо!
Наливаймо, куме!
Давайте, куме, наливайте. У вас горілка хороша?
Ой, куме, яка в світі! Скільки оце люди не брали, всі хвалили, царство їм небесне.
Так той, куме.
Га.
Так почекайте. Так щось ви нерівномірно горілку розливаєте.
Та ну, куме, ну чого це нерівномірно? Усі порівну.
Ні, куме, ні. Ви собі більше налили, а мені менше.
Ну, куме, ну їй-богу, ну як ви ж оце визначили, що я вам більше чи собі більше вам?
А я по звуку, куме. Ви отак собі наливаєте так буль-буль-буль-буль-буль-буль, а мені тільки буль-буль. Куме,
А.
а ви мені скажіть, а чого це щороку, коли я дивлюсь, так ви картоплю тільки вночі сажаєте?
Ага. Та, куме, ну як чого? Так, щоб колорадський жук же ж не бачив. Ой, куме, скажіть, яка смачна картопля в мене, га?
Ох, і смачна, куме.
І оце кожного року сажаю все більше і більше. Знаєте чого?
А чого?
А, у позаминулому році посадив 5 соток.
Ага.
І що ви думаєте?
Ну?
Жук колорадський всю з'їв до одної.
Усю?
Абсолютно. У минулому році посадив уже 10 соток картоплі.
10?
10.
І?
З'їв до одної.
Та ви що, куме?
Їй-богу. Так оце в цьому році вирішив посадити гектар.
Чого?
Хай його вдавить.
А скажіть, а ви в цьому році хороший урожай картоплі зібрали?
О, куме, гарний урожай зібрав.
А ну як?
Я вам скажу, оцей мішок посадив і мішок зібрав.
Що, ні одна не пропала?
А, ні. Браво! Біс! О, браво!
Куме, Я це не розумію.
А?
Як ви так можете? Ви ще зовсім недавно у отого співака кидали помідорами, а тепер його на сцену викликаєте.
Так і правильно ж, куме.
Ну.
Так у нас ще ж ось осталося цілих аж три помідори. Я ж по ньому буду попадати.
Браво!
Ой, куме, а давайте оце, мабуть, чайку вип'ємо, га?
Куме, а що ж ви таке тут знаєте, як ви так можете, щоб у слові пивка чотири помилки зразу сказати?
Га.
Куме, ви знаєте, це ж 8 березня наближається.
Га. Ой, скоро таке свято.
Та свято ж, ви знаєте, ну чого наші жінки?
Ну.
Ну чого вони отак сердяться на нас, як ми їм так рідко-рідко квіти даруємо?
Ну, куме.
Ну.
Так вони ж нам теж пиво не кожен день купляють.
<laughs>
Справді.
Ой, куме, куме.
Га.
Знаєте, а в мене дружина ангел.
О, куме. Та мене теж не людина. Куме.
А, ну,
Чуєте, куме? А ну оце скажіть мені. А ви оце готувати вмієте хоч що-небудь?
готова?
Ага.
Куме, ви знаєте, як я смачно пиво наливаю. <laughs> Ось гляньте.
О.
Ава!
А так умієте. А їй Богу вмієте, а я думав, що ні.
Куме, скажіть мені, будь ласка, а як називається людина, яка знає дві мови?
А, га. О, ну як? Так всі це знають, куме. Двомовна. От, да.
Двомовна. Куме, а як називається людина, яка три мови знає?
О, куме. Ну якщо три, так це трьохмовна людина, отак.
А, куме, а як називається людина, яка тільки одну мову знає?
Ага. Москаль!
Куме, ви знаєте, а мене люстрації піддали.
Та ви що, куме, і я ото ж ваш цей люстрірували як?
Люстрірували. А так, приходять до мене і питають, це ти грав у Януковича на ювілеї на гармошці?
Ну, і що ж ви сказали?
Ну, я кажу, я.
Так треба ж було сказати, що не грав.
Куме, ну як я скажу, що не грав, якщо вони там усі танцювали?
Куме, от скажіть мені, куме, а який отой місяць найкращий для весілля?
А, ну, для весілля.
Ага.
Гордобр день-день.
Куме, так такого ж місяця немає.
Так отож, куме. Отож.
Куме, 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 почекайте, а що це ви робите?
Ну, куме, що роблю? Таблетки п'ю.
Ото так багато треба випити.
Ага, оце усі п'ю.
Куме, а від чого це таблетки?
Як від чого? Від печінки.
Що, так сильно печінка болить?
Да не печінка болить, куме.
А що?
Срок действия таблеток кончається. Ну, це я бачу, у вас на столі гриби лежать. Вони якісь такі дивні гриби, а що ви з ними збираєтесь робити, га?
Куме, та от хочу зараз узяти і пожарити.
Та ви що, так мені же ж дивитися страшно.
Та, куме, я й сам знаю. Ви знаєте, на всяк випадок я сьогодні вранці встав, помився, побрився і все чисте одягнув. Куме, Ну ви мені ото не розказуйте.
Га?
Не розказуйте такого, що то москалі погані люди.
Та я вам говорю, і чесне слово, їй Богу, нема серед них.
Ні, ні, куме. Серед москалів є дуже порядні люди.
Ну і скажіть мені хоч одного.
Ну, Жерар Депардьє. Куме, Слухайте, а де ото ваш собака то такий, як ми завжди гавкали там?
Га? Та, куме, я його зарізав.
Собаку!
А як? Собаку.
А за що? За що?
За те, що москалям продався.
Москалям!
О.
А як це ви зрозуміли, що він москалям продався?
Та, куме, приходжу я додому це от позавчора.
Ага.
А він мені з будки так дивиться на мене нагло і каже: «Гав! Гав!»
Куме, А ви знаєте, як москалі кажуть на наше українське пиво?
Га? На пиво? Ні, ні, не знаю, куме.
Пиво!
Та ви що?
Да! Пиво! А борщ у них первое! А галушки второе!
Ай.
А наші вареники пельмені!
Ай-яй-яй-яй.
А сметана у них майонез! А сало целюліт! Університет політех!
Куме, поубивав би.
А, Аналогічно. Куме, А скажіть мені, будь ласка, А що це, коли я до вас додому приходжу, і ото їм, так ваш собака завжди якось так на мене дивно дивиться?
Га? А? Та, куме, так я вам скажу, що він ото на всіх так дивно дивиться, хто із його миски їсть.
Куме, ви знаєте, вчора ваш собака, ваш полкан, п'ять моїх курей загриз.
Да. Ей, куме, так курей же прив'язувати треба, собака ж не винуватий.
Ну, справді точно.
От-от.
Ой, куме.
Так.
Ви знаєте, це ж інфляція страшна. Гривня знецінюється.
Ой, куме, точно.
А скажіть, а як ви себе тут забезпечуєте від обвалу гривні?
Та, куме, так як? Так дуже просто. Я вам скажу.
Ану, ану, ану.
Я оце учора зібрав всі гроші і пішов у обмінний пункт.
Ага.
Отак от. Ха, да.
І що?
Як що? І купив оцього оцих, як їх називаються, монгольських тугриків я купив, так.
На гривні тугрики?
Ха, як? Ха.
Куме, а чого не долари?
То, куме, так тугрики ж дешевші.
Дешевше.
Ха, будьмо. Ха.
Куме,
А.
а ви то не знаєте, а ціни на бензин коли-небудь устаканяться?
Ну, куме, устаканяться, я вам це обіцяю. І оце буде долар за стакан бензину.
Куме! Куме, а чого такий невеселий ото сидите, куме?
Так, куме.
Що?
Ой, куме, чому ж мені веселиться, куме? Ось таке мене горе, не дай Бог.
Ну?
Укол треба йти робити.
Укол!
Укол.
Що, в поліклініку?
Та яку там поліклініку?
А куди?
У задницю.
Куме, а давно вас хотів спитати.
А? Так, спитайте, куме.
А для чого то вам аж три пари окулярів?
О, куме, я вам розкажу для чого.
А ну ж.
Оце дивіться. Оце в оцих окулярах я читаю.
Ага.
О. В оці я оце дивлюся телевізор, а то, бачите?
Ага.
Ліво, да. А оце, куме, в оцих окулярах
Так.
я шукаю ці двоє, як загублю. <laughs>
Чуєте, куме?
А?
А куди ото ви так завтра зранку збираєтесь?
О, куме, завтра. Завтра зранку я вже вирішив на рибалку, зранку на рибалку.
На рибалку?
А як? А? На рибалку.
А я на полювання, куме.
О, куме, ну, тоді вам не пуха, не пера.
І вам, куме, хрена, а не риби.
Куме, скажіть, а що б ви робили, якби на вашу жінку ото тигр напав?
Куме!
Ну?
Та я нічого не робив.
А чого?
Ну, я ж сам напав, хай сам і обороняється.
Да, куме. Ой, куме.
Що?
А щось у вас якесь молоко не таке, як потрібно. Якесь воно там пінисте і коричневе. Ну.
Та ні, куме.
А що?
То я в глечику од жінки пиво ховаю.
Куме.
Га?
Чуєте, куме?
Га.
А я вас оце років 5 не бачив, а де ви були?
Ой, куме, скажу, не повірите.
А ну де?
В тюрмі був.
В тюрмі?
В тюрмі.
А за що?
Так, куме, як вам сказати? Іду я ото од вас ото додому.
Так.
А мене у темному переулку зустрічають двоє. І один каже: «Знімай, каже, кожух». А інший каже: «Знімай, каже, шапку».
Ну і що?
Ну, я і зняв одного кожуха, а у другого шапку.
<laughs> Чом ти не прийшов?